Так прожила я цілу довгу зиму. Зима минула, і весна настала. Для мене все однакова пора. Мій час пливе собі так тихо-тихо, як по ставку пливе листок сухий. Чудне життя, якби часами серце живим жалем і болем не проймалось, не знала б я, чи справді я живу, чи тільки мріється мені життя крізь сон. Стіни чотири тісно оточили мене навколо. Все ж увесь мій світ там, за вікном, я чую, світ інакший, шумить, гуде, веде свою розмову, і туркіт паровозів, і людські голоси, дзвінки трамваїв, гомін паровозів зливаються в одну тремтячу ноту, мов тремело великої оркестри. І день, і ніч гуде ота музика. Який шумливий світ там за вікном! Та я його не бачу. Тільки й видко мені з вікна шматок різьби на брамі, та ще й тополю із міського саду. Крізь неї часом зіронька світила, та видко неба стільки, що вікні. Раніш я знала, що весна на дворі, бо соловейки здалека щебечуть, лунає гомін листя молодого, і крізь тополю вже зорі не видко. Раніш я знала, що зима на дворі, бо миготіли здалека сніжинки і срібні візерунки на шибках. Оце мені ося пори признака. І жаль мені, і думаю я жалю, чи то не так, як отепер весну. Я бачила кохання і молодощі, та все ще вкрасе людський вік убогий. Та все було, та тільки за вікном.